Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Ось наша теплиця перетворилася, навіть не придумаю, як правильно це назвати. І зоопарк, і курятник. Ой. Ну, одним словом скажемо, це е, така маленька площа для моїх е, фантазій, примхів, і, так як кажуть, тараканів. Е, бройлери сюди перенесла з такою клеточкою. Тут їм дала їсти. Тут була, посіяла трішки салату. Е, поки було тепло на дворі, він ріс непогано. А зараз, бачите, такий зробився бідноватенький. А там трішки цибулі ще посадила на салат. Що, помідорки є. З ось цих таких великих дебелих кущів я так і не дочекалася урожаю. Ну, а з інших то трохи є, бачите, ще зелений перець. Тут їм це кашу наварила, у відеречко поставила, там водичка. І ось така дроблена кукурудзка. Так. Ось такий перець пересадила. Це потрібно його вже в гарний горшочок, бо це так просто з е, великим комом землі викопала. Отакі, бачите, гарні фіолетові перчиночки. Кажуть, що він буде до наступного року так рости. Що тут? Помідорики. Ось ці черіки аж попадали, і, бачите, полопали. Зараз ми їх зірвемо, помиємо і в зажарочку до борщика буде саме то. Цей також зірвемо, такий трошки ще зеленуватий, але нічого. На. Так, а ну вижене, бо то курчатко, то вже не з цієї опери забігло.
Панче це
Прикрий двері.
Наші опери.
Так. На ці якісь не дуже великі курчата, а ходити не можуть. Ноги в них болять. Так, бачите, баклажанчики під листочками, червоні помідорочки. Зелених ще є багато.
Впереді трошки більше.
Так. Звичайно, це вже не літні, що їх було рясно. Але що є?
Опа. Зараз ще тут помідоринка, і буде в нас смачнючий салатик. Дивіться, сюди скільки, а тут баклажанів.
Можна зриваю.
Подивіться. Бачите, помідорів. Да. Зараз, зараз, дай я покажу.
Так.
Так, дивіться. Помідорки. Видно вам? Посувайся.
Давай посувайся, посувайся.
Ну, от скажіть, непогано, так, як є своя тепличка, і маємо ще такий урожай. А на хвилинку сьогодні у нас вже перше листопада. Ага, тут ще, як буде трішки тепла, то будуть е, рожеві.
Вау.
Тому так, в селі жити важко, але все-таки цікаво і смачно. Друзі, ставимо лайки, вподобайки, підписуємось, пишемо коментарі. На все добре. Миру, здоров'я, пока-пока.